Крим масовано атакували, і таких потужних вибухів півострів давно не бачив. Під приціл потрапляють і Кримський міст, і те, що залишилося від Чорноморського флоту рашистів. Атакамси і дрони не будуть розбиратися, вони просто зараз б'ють і розносять все, що належить рашистам. Схоже, зараз там дійсно спекотно, а вибухова дискотека ніяк не закінчується. Куди влучили, кадри далі. А ми вітаємо всіх глядачів. Ну і перед тим, як ми розпочнемо розповідати ці вибухові новини, просимо вас підписатися та поставити вподобайку. Тимчасово окупований Крим накрило вибухами. Гучні звуки лунають майже по всьому півострові, а рашисти бідкаються на ракетну атаку. Загалом масштабно вибухає в районах Севастополя, Балаклави та Бельбеку, де розташований аеродром загарбників. Про це повідомляють телеграм-канали та окупаційний губернатор Севастополя Михайло Развожаєв. Він відзвітував про атаку ракетами над акваторією Севастополя. Мешканці Криму активно повідомляють у мережі про гучні вибухи, які було чутно не тільки у районі Севастополя, а й по багатьох містах Криму. Як ми вже зазначали, дуже велика серія вибухів у районі аеродрому Бельбек і в Байдарській долині. Замкнута котловина в південно-західній частині Криму за 40 кілометрів на південний схід від Севастополя. Як пише «Кримський вітер», на тлі заяв представників окупаційної адміністрації про начебто невелику ракетну атаку, вибухів було дуже багато, а саме від Балаклави до Севастополя та ще біля аеродромів. Крім того, кілька вибухів дійсно було чути в Байдарській долині. І зазначається, що перший був досить гучним. Також напередодні рашистське Міноборони заявило про атаку по акваторії Чорного моря безекіпажними катерами, які прямували у бік анексованого Криму, ймовірно, в бік Кримського мосту, який довелося захищати. За твердженнями відомства, також була атака щонайменше 14 безпілотних літальних апаратів, з них 10 над Кримським півостровом. Про дрони повідомив і губернатор Ростовської області РФ Василь Голубєв. До слова, вибухи у Криму чули і напередодні нинішньої атаки. Тоді окупанти бідкалися про загрозу для їхнього Кримського мосту, а також можливі пуски ракет «Шторм Шедоу». Ціль на Керченський міст, писали тоді в повідомленні місцеві канали. Кримський міст перекрили для руху. Також використовували задимлення там як засіб маскування. А в тимчасово окупованій Феодосії напередодні навіть запровадили режим надзвичайної ситуації. Причиною цьому стала потужна пожежа, яка спалахнула на одній з двох найбільших в Криму нафтобаз рашистів після атаки дронів. Дим від пожежі розтягнувся на сотні метрів. Його можна легко побачити із усіх куточків Кримського півострова. Тоді Крим перебував під атакою безпілотників, внаслідок чого і виникла пожежа на одній з двох найбільших рашистських нафтобаз у Феодосії, АТ «Морський нафтовий термінал».
Займання, яке швидко поширювалося, підтвердила окупаційна влада. На оприлюднених у мережі кадрах можна побачити, що горіло відразу й декілька резервуарів із пальним. Загроза перекидання на інші ємності була вкрай висока. Загалом на цій нафтобазі розташовується 32 резервуари із пальним різного розміру. Тим часом військово-партизанський рух АТЕШ заявив, що рашистські окупанти зміцнюють західне узбережжя Криму. У районі Німецької балки вони ставлять нові блокпости, риють окопи та створюють сектори, перекриті колючим дротом. Про це АТЕШ написав у своєму телеграм-каналі. Там заявили, що окупанти все частіше зупиняють авто та ретельно перевіряють багажники та особисті речі в пошуках представників українського підпілля. Окупантам відомо, що наші агенти є серед них у різних структурах, у тому числі силових. Це призводить до сильної напруги серед окупантів та їх помічників. Хочемо запевнити кримчан у тому, що терпіти беззаконня та репресії залишилося недовго. Так ідеться у повідомленні. Ну а загалом, починаючи з серпня 22-го року, у Криму та Севастополі майже щодня чути звуки вибухів. Рашистська влада пояснює це стріляниною по українських БПЛА, роботою ППО чи навчанням військових РФ. Сергій Аксьонов назвав безпілотника основною загрозою для Криму, однак він замовчує також і про морські дрони та ракетні атаки. Крим є метою цієї війни, і коли рашистська влада його втратить, то Путлер помре, якщо і не фізично, то в політичному значенні точно. Про це заявив журналіст та публіцист Юрій Луканов на прес-конференції напередодні третього парламентського саміту «Кримська платформа». На заході Юрій Луканов представив свою книгу «Пресувальна машина» про згортання свободи слова у Криму, а також поділився своїми враженнями про події, що відбувалися на півострові під час його захоплення рашистськими військами. У свою чергу представниця Меджлісу кримсько-татарського народу Гаяна Юксель під час прес-конференції зазначила, що після окупації понад 200 журналістів та цілі редакції були змушені залишити Крим. А менеджерка проєкту «Центр прав людини. Зміна» Вікторія Нестеренко повідомляла, що за 22-23 рік зафіксовано 162 випадки тиску на журналістів в анексованому РФ Криму. Вона уточнила, що до статистики увійшли кримінальні переслідування, викрадення журналістів, адміністративні протоколи, обшуки приміщень та погрози в інтернеті. І, на її думку, на даний момент у Криму не залишилося місця для вільної журналістики та свободи слова. Крім того, стало відомо, що Міжнародне агентство з атомної енергії МАГАТЕ фінансувало державні наукові дослідження РФ у Криму після тимчасової окупації півострова Москвою з 2014 року, про що йдеться у розслідуванні Radio Free Europe, Radio Liberty, журналісти якого отримали внутрішні документи агентства. Ну і за даними журналістів, два дослідницькі контракти МАГАТЕ із рашистськими державними науковими установами, які передбачали польові роботи в тимчасово окупованому Криму, були підписані в період з 16 по 19 роки.
Крім цього, перший контракт був продовжений влітку 2019 року і зазначається, що ці контратаки були відносно невеликі. В заяві МАГАТЕ для Радіо Свобода зазначали, що агентство продовжує визнавати Крим українським відповідно до резолюції Генеральної асамблеї ООН від 2014 року. В агентстві додали, що ці дослідження були суто технічного характеру і зазначили, що вони не є жодними змінами в позиції агентства щодо статусу Криму. Назви, які використовують контрагенти, і представлення матеріалів у їхніх звітах не означають висловлення будь-якої думки з боку МАГАТЕ щодо правового статусу будь-якої країни чи території чи її влади, заявив речник МАГАТЕ. Крім того, він назвав контрагента одного із проєктів Об'єднаний інститут ядерних досліджень, Міжнародний дослідницький центр в місті Дубна під Москвою, не російську організацію, а міжнародною міжурядовою науково-дослідною організацією, що розташована в Росії. Водночас постійне дипломатичне представництво України у Відні, де розташована штаб-квартира МАГАТЕ, повідомили Радіо Свобода, що український уряд не схвалив жодних дослідницьких проєктів МАГАТЕ в Криму. Цитую, наша позиція залишається чіткою. Україна рішуче виступає проти будь-яких міжнародних проєктів чи будь-якої іншої діяльності на тимчасово окупованих територіях України, включно з Автономною Республікою Крим та містом Севастополь, оскільки це порушує суверенітет та територіальну цілісність нашої держави. Так йдеться у заяві дипломатів, передані журналістам. Ну а ми вам дякуємо, що додивилися відео до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтесь і лишайте свої думки під відео в коментарях. До зустрічі, слава Україні!